Історично так сталося, що у багатьох українців є родичі в Рашці. І от з цими родичами в нас втратився зв'язок.
Я розумів, що всі розуміють і думають так, як кажуть в телевізорі. Все, їх нічим не перебити.
Коли я намагалась запитати, там, як ти її отримав, хто написав, чи батько, чи мама, то я не хочу про це говорити. Ну, тобто для нього це теж важка тема. Та, я знаю, що він стосунки не підтримує.
Таяна, Маша Єфросиніна, Соболєв та Світлана Тарабарова відверто поділилися своїм болем і розчаруванням у спробах достукатися до рідних із Росії. Незважаючи на всі їхні намагання розповісти правду про війну в Україні, відповіді з того боку кордону вражають холодом та байдужістю. Чи не найскладніше усвідомити, що люди, яких вони люблять, залишаються під владою кремлівської пропаганди, сліпо вірячи у міфи, створені російською владою.
Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля.
Та попри це, деякі родичі все ж таки висловлюють свої сумніви, зокрема щодо дій Путіна. Вони, хоча й пошепки, але починають говорити про те, що війна – це помилка, і що саме Путін має взяти на себе відповідальність за припинення цього жаху. Але чи вистачить їм сміливості зламати свою внутрішню цензуру і стати на бік правди? Чи зможуть українські знаменитості пробити стіну дезінформації і повернути своїх рідних до реальності? Розкажемо вже за хвилину.
Я їх почав закликати: люди, щось робіть там, будь ласка, виходьте на площі, кричіть про це, зупиняйте цю війну. Путін, блін, вбивця, він терорист, він вбиває нас, вбиває українців. І тут в якийсь момент я відчув, оце, знаєш, вони як так і зам'ялися.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися та натиснути на вподобайку і дзвінок.
Я считаю, что в каждом конфликте можно договориться, и люди нормальные договариваются во всех любых конфликтах. Нет оправданий войне. Нет оправданий войне.
І розпочнемо із родини Марічки Падалко. Її чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення доєднався до лав зе ес у. Проте нещодавно телеведуча зізналася, чоловік є уродженцем Краснодара і жив у Росії до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У дві тисячі четвертому він отримав українське громадянство та навіть був народним депутатом України від партії «Самопоміч». У той час його батьки залишилися жити в Україні-агресорці. І після початку повномасштабної війни Соболєву довелося розірвати стосунки із рідними.
Єгор, коли вийшов з Ірпеня, я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів. Він нам написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив. Ну і написав їм, їм і їхній країні прокляття. Я сама була дуже сильно здивована, наскільки він дуже різко і дуже сильно Їм написав про свою позицію.
Як розповіла Марічка Падалко, двадцять четвертого лютого, коли Р Ф розпочала повномасштабну війну, вона одразу написала батькам коханого. Марічка пригадала, що в словах свекрухи було дуже багато переживань за сина, щоб із ним все було гаразд. Втім, потім, коли Єгор почав спілкуватися із батьками, то він зрозумів, що рідні взагалі не засуджують того, що Росія розпочала війну. За словами Єгора, поновити стосунки з мамою і батьком він зможе лише після їхнього каяття як громадян Росії.
Я там мамі його щиро писала, що Єгор там, значить, зараз в Ірпіні, що там треба молитися і все. От, а потім вже в спілкуванні зрозуміло, що якби не все так однозначно, не все вони розуміють, що відбувається, і це, це дуже шкода.
І Світлани Тарабарової ситуація схожа. У Росії живе дядько виконавиці, і він один з тих, хто піддавався впливу ворожої пропаганди. Артистка, коментуючи таку позицію рідної людини, заявила, що у нього забрали мозок та поставили замість нього туди телевізор. Всі спроби донести до дядька правду виявилися марними.
Реально пропаганда зруйнувала голови людей. Мамин рідний брат, який хотів захистити нас і звільнити, і допомогти молодшим.
За її словами, брат мами зірки написав сестрі Світлани після того, як російські окупанти підірвали Антонівське міст у Херсоні. У повідомленні йшлося наступне.
Галечка, поздравляю, наконец-то вас освободили. Теперь вы заживете.
І це рідний дядько. Виконавиця з усієї сім'ї намагалися донести правду дядькові, надсилали йому реальні фото, відео, новини. Втім, це було дарма.
Три дні Галя, ми переписувалися всією родиною з цим чоловіком. Ми закінчили переписуватися на тому моменті, коли моя мама сказала: просто заблокуй його. Рідна сестра сказала: заблокуй його. Він не розуміє, він сліпий.
А ось актор «Кварталу дев'яносто п'ять» Ігор Ласточкин також заявив, що розірвав стосунки із рідними у Росії під час війни. Батько та брат коміка живуть у Р Ф, відмовляються вірити у правду і натомість піддаються пропаганді Кремля. Ласточкін намагався донести істину до рідних людей, проте його спроби теж не принесли успіхів. В Україні, як відомо, живе мама шоумена. Зі своїм чоловіком, батьком Ігоря Ласточкина, вона досі перебуває в офіційному шлюбі.
Сімейна ситуація не найкраща. З братом у нас такі стосунки. Він ледар, батько лікував від алкозалежності. Зараз взагалі не спілкуюсь. Ця пропаганда, яка ллється з, з їх ящиків, вона дуже потужна. Вона навіть свідомий мозок може просто отак скрутити і направити його так, як їм потрібно.
З початком повномасштабної війни батько і брат навіть не поцікавилися у Ігоря про його стан і що насправді відбувається в Україні.
Всі розуміють і думають так, як кажуть в телевізорі. Все, їх нічим не перебити.
Угу.
І в цьому суспільстві мені було некомфортно. От я просто не міг себе відчувати спокійно, вільно, свободно.
А ось брат співачки Таяни, Міша Марвін, у числі тих, хто вирішив перевзутися та ще й кілька разів. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року він спершу нібито засудив російське вторгнення, проте згодом вирішив змінити позицію. У вересні дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Марвін повернувся до співпраці із лейблом Black Star, з якого розірвав відносини, а разом з тим він продовжив і стояти на боці ворога.
Я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами. Сорочку мати вишила мені.
І з того часу з його боку послідувало видалення всіх антивоєнних дописів та мовчання про вбивство своїх громадян. Тим часом сестра артиста Таяна практично не висловлюється про його зрадницьку позицію. Вона наголошує, що несе відповідальність лише за власні вчинки.
Я залишаюся при собі, при своїй думці. Я вважаю, що шлях людини, він дуже особливий і він є її індивідуальним. Головне, щоб людина несла в серці добро і любов.
Підвела рідна кров і Машу Єфросініну. Сестра ведучої Ліза Ющенко залишалася жити в Росії та обрала мовчання на тему війни. Своєю чергою Єфросиніна щиро не розуміє, коли у мережі її час від часу критикують за подібну позицію рідної людини. Жінка наголошувала, що не може нести відповідальність за вчинки інших, і через різні громадські погляди сестри практично перестали спілкуватися.
Ви спілкуєтесь зараз?
Мне ее всегда ставили в пример. И в школе, и мама. И я это... Тебя баловали больше за то.
Українська телеведуча Маша Єфросиніна народилася в Криму, і на початку війни вона ділилася ще однією історією про близьку людину. Їй написав дядько. До цього ніхто із родичів взагалі не зв'язувався з нею після повномасштабного вторгнення Р Ф до України. Втім, знаменитість не змогла йому відповісти.
Я ж не ідіот, знаю, що я йду на інтерв'ю, і це питання врешті-решт пролунає. Я скажу чесно, як є. Наше спілкування з Лізою на сьогоднішній день зведено майже до нуля. Це достатньо для нас важка тема.
А ось Олексій Суханов, навіть попри те, що народився в Росії та прожив там до дві тисячі чотирнадцятого року, все-таки залишився із світлим розумом. Ба більше, він виїхав до України, здобув українське громадянство та засудив злочини Р Ф проти нашої країни. У той час його батьки мають зовсім іншу позицію, і через це їхні шляхи розійшлися.
Ми зараз записуємо багато інтерв'ю із діточками, у яких а, війна відібрала батьків. Ну як? Як я можу спілкуватися з кимось там з тієї Росії і потім дивитися в очі цим дітям? Я не уявляю це. То для мене це питання закрите.
Суханов народився у місті Іваново. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року виїхав з Росії та пішов із РЕН-ТВ у зв'язку з власною незгодою з позицією каналу щодо війни на сході України та іншими подіями в країні. З початком воєнного конфлікту на сході України знаменитість остаточно переїхав до Києва та навіть вивчив українську мову.
Любов, повага, здатність цінувати і усвідомлювати – це дійсно не в паспорті. Але мати документ і бути офіційною, так би мовити, частиною країни – це неймовірно важливий момент.
Має родичів в Росії і співак Віталій Козловський. Проте він також припинив спілкуватися із ними через різну позицію. У зірки за лінією батька є зведена сестра, яка мешкає у Москві. Перші десять днів він намагався говорити та пояснювати, але все знову ж таки марно. Як зазначив виконавець, він багатьох прокляв і послав куди подалі.
Нещодавно мені сестра, не питаючи, як я живу, чи я живий, чи я вже каліка, блін, чи може мене вже поховали. Вона надсилає в Viber мені фотографії мого племінника Валерія, який нещодавно одружився. Там фотографії були з ЗАГСу, РАКСу, і е, одна вулична фотографія на луні Москва-Сіті. Mm-hmm. Я подивився на ті фотографії і подумав, вашу мать, щоб то Москва-Сіті, блін, згоріло, щоб то бомба прилетіла. Через день я тільки відповів, тому що мені хватило духу. Виявляється, він каже, так, я побачив це інтерв'ю, і мені дуже прикро за все те, що зараз відбувається в моїй так само країні. Тому що він, в принципі, народжений так само, як моя сестра, так само, як її, блін, чоловік, який військовий, в принципі, знає ситуацію, можливо, на виворіт, або він повний, повний йолоп, розумієш? І він каже, я з мамою іноді говорю, вона щось розуміє якось і, і якось, ну, піддається моїм розмовам, тому що я їй аргументую історію. Малий взяв і вивчив там історію.
А як вчинили ви? Напишіть в коментарях, чи існують на території Р Ф росіяни, які все-таки розуміють, на чиїй стороні правда. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.